Запоріжжя – це козаки, Хортиця, заводи, а ще гей-новини. Тому що ми з цього міста розкажемо про усе найважливіше просто зараз. Вони сміливо вийшли, аби заявити про свої права. ЛГБТ-люди провели акцію у центрі Києва. Це сталося на Михайлівській площі. Прямо під дощем вони тримали плакати та банери. Люди кажуть, останнім часом почастішали напади на ґрунті ненависті. Змінити ситуацію може законопроєкт п'ять чотири вісім вісім.
Законопроєкт п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, по суті, ігнорується та не ухвалюється вже чотири роки, хоча кожен місяць буквально зволікання з його ухваленням – це чергові випадки насильства та нападів на ЛГБТК.
Це щось нове. Українське міністерство підтримало ЛГБТ-людей, а саме Міністерство закордонних справ. Там пообіцяли, будуть робити все заради рівності. І це важливо, адже українська влада не так часто робить подібні заяви.
Висловлюємо солідарність з особами з числа ЛГБТІК плюс в Україні та за її межами. Закликаємо до діалогу, поваги до різноманіття та об'єднання зусиль задля утвердження цінностей гідності, свободи, рівності та недискримінації, цінностей, які поділяє демократична Європа та за які сьогодні бореться український народ. Спільна заява опублікована на сайті Міністерства закордонних справ України.
І про ще одну акцію у центрі Києва. Українські гомофоби залізли у клітку. Буквально вони влаштували карнавальний перформанс у столиці. Це сталося біля Міністерства юстиції. Гомофоби протестували проти законопроєкта п'ять чотири вісім вісім. Якщо за нього проголосують, то нападників на ЛГБТ людей каратимуть жорсткіше. Тому гомофоби зараз роблять усе, щоб документ не прийняли. Навіть залізли до імпровізованої клітки, бо бояться за власну свободу.
Друзі, законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім не вводить цензуру, не забороняє свободу слова, не має на меті знищити інститут сім'ї. Не ведіться на ці брехливі заяви від гомофобів і розповідайте своїм друзям та подругам про те, для чого дійсно потрібен цей законопроект.
Гомофобна чума крокує світом. Тепер марші рівності заборонили у столиці Молдови. Влада Кишиніва не дозволила провести ЛГБТ-акцію у червні. Мер міста заявив, це нібито для захисту дітей.
У столиці особливий статус, тому там не може проводитися така пропаганда. Дуже прошу поліцію звернути на це увагу.
Насправді, марш рівності – це мирна акція, а люди в Молдові мають право на мирні зібрання. Тому рішення влади Кишиніва є повною маячнею.
Європейська конвенція про права людини дає право на свободу зібратися. Жодної загрози від маршу рівності немає, тому рішення влади упереджене.
Марш рівності у Кишиніві був запланований на п'ятнадцяте червня. До цього часу активісти хочуть оскаржити рішення влади.
Ласкаво просимо у середньовіччя. У Америці гомофоб публічно спалив книжки про ЛГБТ. Це сталося в Огайо. Гомофоб пішов у місцеву бібліотеку, взяв книжки про історію темношкірих людей, євреїв та ЛГБТ, а потім кинув їх у вогнище. Поліція вже вивчає цю справу, але поки невідомо, чи отримає чоловік покарання. Тим часом небайдужі люди вже зібрали гроші і купили у бібліотеку тисячу книжок замість спалених ста.
Те, що робить цей чоловік, колись зробили нацисти. Спалювати книги – це так емоційно і пафосно, адже в Америці так багато людей різних культур.
Соціальні мережі небезпечні для ЛГБТ людей. Про це свідчить нове дослідження. Воно показує, найпопулярніші сайти майже ніяк не реагують на погрози ЛГБТ людям і не фільтрують мову ненависті. Найгірші показники у Твіттера, який тепер називається X – тридцять балів зі ста. Ютуб має сорок один бал, Інстаграм та Фейсбук по сорок п'ять балів. Порівняно найвищий показник має TikTok – п'ятдесят шість балів зі ста.
Такі низькі показники дуже нас непокоять. Поки у реальному світі ЛГБТ-люди стикаються із насильством, великі компанії отримують прибуток з ненависті замість того, щоб забезпечувати безпеку.
Іноді жінка, іноді чоловік. Співачка Lorde зробила сміливу заяву. В інтерв'ю виданню Rolling Stone вона сказала, не хоче заганяти себе у рамки і розмірковує більше про свою гендерну ідентичність.
Все почалося у дві тисячі двадцять третьому році, коли я приміряла чоловічі джинси. Тоді я почала усвідомлювати свою маскулінність. Потім був мій образ на Met Gala. Я відчувала себе одночасно і чоловіком, і жінкою. Я не хочу заганяти себе в рамки. Я жінка, окрім днів, коли я чоловік.
Бажаю вам завжди слухати себе і прошу підтримати нас гривнею. Ставайте нашими спонсорами та спонсорками на Ютубі або на сервісі Base від Монобанку. І тоді гей-новин буде ще більше. Прямо зараз на екрані імена тих, хто підтримує наш проєкт. І це було останнє повідомлення випуску. Дякую всім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося наступного тижня.